Чек-ап організму коштом держави з 2026 року буде доступним кожному українцю 40+. НСЗУ розробило відповідний пакет, аби люди могли пройти безкоштовний профілактичний огляд фахівців. Усе для своєчасного виявлення хвороб, зокрема серця, діабету, проблем з психічним здоров'ям та інших найпоширеніших захворювань. Адже більше смертей, зокрема від названих вище недугів, можна попередити, кажуть лікарі, якщо виявити на ранній стадії.
На мою думку, потрібен, ну, я вже трошки старша людина, я пам'ятаю десь, скажімо так, методи профілактики, там, медичні огляди і так далі, які були і працювали раніше. Безперечно, раннє виявлення захворювання – це 70-80% успіху в лікуванні, а може і більше.
Медики кажуть, наразі діють окремі діагностичні пакети і добре, що НСЗУ працює над тим, аби об'єднати їх у єдиний.
Якщо раніше це були окремі процедури, які оплачувалися в межах пакетів, наприклад, там гістероскопія, мамографія, загальноклінічні аналізи і так далі, це зараз буде окремий пакет, коли будь-хто із громадян, які мають декларацію з сімейним лікарем, можуть звернутися і пройти ці обстеження у повному обсязі в межах одного пакету. Тобто це обов'язкові загальноклінічні обстеження, це онкопрофілактика, звичайно, це гінекологічні огляди з цитологічно обов'язковим обстеженням, це мамографія, і це скринінг раку товстої кишки.
Будь-який медичний заклад, чи то державний, комунальний або ж приватний, може долучитися до програми, законтрактувавшись за відповідним пакетом з НСЗУ.
Приватна клініка на сьогоднішній день перебуває в таких самих умовах, як і комунальні заклади охорони здоров'я. Якщо вони законтрактовані з Національною службою здоров'я, вони зобов'язані це робити безкоштовно. Я не скажу зараз ціни, тому що ще програма медичних гарантій на 26 рік не прийнята, і калькуляції цін по послугах, по пакетах я вам не можу зараз озвучити, але це, що буде робитися в повному обсязі і безкоштовно, це гарантія.
Раз на рік такий чекап робити треба.
В залежності від напрямку. Є напрямки, які достатньо один раз у 2 роки, у 3 роки, недостатньо. Це не обов'язково це робити щорічно, але перший буде включати всі методи обстеження безкоштовно.
Аби потрапити на такий чекап, треба домовитися з сімейним лікарем чи первинною медичною ланкою і отримати направлення.
В принципі, профілактичні огляди, вони нікуди не дівалися. Це, власне, комунікація з вашим сімейним лікарем, який повинен донести до відома свого декларанта, що він має право на такі-такі-то обстеження. Більше того, він повинен пояснити, які необхідно зробити і що гарантує держава. Практично на сьогоднішній день я не знаю напрямки, які би держава не покривала. Хіба це недоказова медицина або косметологічні послуги без медичних показів. Все інше держава практично покриває. Це рання профілактика онкологічних захворювань, серцево-судинних захворювань.
Головний посил від медиків – не чекати симптомів, а дбати про здоров'я вже зараз. Адже профілактика дешевша і ефективніша, ніж лікування запущених хвороб. А якщо держава бере на себе витрати на профілактичний огляд, варто скористатися. Головне – робити все вчасно.